Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Важливий дефіс. Колосян один десять. Щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні. Готуючись до похоронного богослужіння в честь моєї мами, я молилась, аби підібрати правильні слова, щоб описати її роки через дефіс, що гравіюється між датою народження та смертю. Я розмірковувала про хороші і не дуже хороші часи в наших стосунках. Я прославляла Бога за той день, коли моя мама прийняла Ісуса як свого Спасителя, після того, як побачила, як Він мене змінив. Я дякувала Господу за те, що Він допоміг нам разом зростати у вірі, і за людей, які розповідали, як моя мама підбадьорювала і молилася за них, обдаровуючи їх добротою. Моя мама насолоджувалася значущим дефісом, життям, добре прожитим для Ісуса. Жоден християнин не є досконалим, однак Святий Дух може допомогти нам поводитись належно щодо Господа в усякому догодженні. За словами апостола Павла, церква в Колосах була відома своєю вірою та любов'ю. Святий Дух давав віруючим мудрість та розуміння і допомагав їм в усякому доброму ділі приносити плід та зростати в пізнанні Бога. У своїй молитві за цих віруючих Павло прославив ім'я Ісуса, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Довіривши себе Святому Духу, ми теж можемо зростати в пізнанні Бога, любити Його і людей, розповсюджувати Євангеліє та насолоджуватися важливим дефісом – життям, добре прожитим для Христа. Які якості характеризували знайому вам людину, що прожила осмислене життя? Як ви можете жити таким життям вже на цьому тижні? Помолимось. Святий Дух, будь ласка, дай мені більше можливостей служити людям, щоб моє життя було значущим. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».